Кардинал Любомир Гузар стане героєм документального фільму. Від сьогодні за роботою знімальної групи можна стежити на веб-платформі проекту під назвою «Любомир».
Автори вже представили перші кадри, зняті на Тернопільщині, де служив священником дідусь блаженнішого Любомира. Детальніше про унікальний проект розповість наша колега Олена Опанасенко. Олено, вітаємо.
Власне, все розпочалося з того, що багаторічний предстоятель Української греко-католицької церкви пише мемуари. Про це дізналися автори проекту і вирішили, власне, їх і взяти за основу документального фільму за участі самого кардинала. Коли блаженніший Любомир про це дізнався, коли до нього навідалися автори проекту, поставився до пропозиції доволі скептично.
Он не сразу согласился, да, мы приехали к нему, он нас так встретил, <laughs> что это за люди, стоит ли им доверять. Очень скромный человек. Нас очень удивило, впечатлило то, как он живет, очень скромно. Очень скромная обстановка для человека такого уровня, даже, ну, по его должности, как бы, которую он занимал.
Тож лише з другої спроби продюсер і сценарист отримали згоду від блаженнішого Любомира. До роботи долучилися рідні та близькі кардинала. Знімальна група вже відвідала село Кальне на Тернопільщині. Століття тому тут служив дідусь блаженнішого Любомира священиком. Його звали отець Лука Демчук. Вже навесні творча група продовжить зйомки у Канаді, де проживає племінниця кардинала. Саме її зараз ви бачите, це Марія Ріпан. Марія Зенонівна дослідила сімейний родовід ще від 16 століття.
Одним из основных эпизодов, который для нас очень важно, есть Ватикан. Мы хотим снимать Ватикан, мы хотим снять интервью с Папой Римским, с Франциском. Для нас это очень важно, и мы считаем, что у нас получится.
Водночас творча група працює над двома завданнями – і зйомкою документального фільму, і розробкою першого в Україні формату web documentary. На сайті lubomyr.net будуть опубліковані інтерв'ю, відеозаписи і численні факти про життя єдиного українця, котрий міг стати Папою Римським, котрий своїми виступами надихав депутатів Європарламенту і котрий за власним рішенням зрікся уряду глави церкви, що належав йому пожиттєво.
І на
Ми вважаємо дуже важливим розповісти про людину такого рівня, як Блаженніший Любомир, тому що це людина світового рівня і як науковець, і як моральний авторитет, і як пастор. Є вже люди, які допомагають в проєкті. Мені дуже приємно, що з нами погодився співпрацювати Валентин Сільвестров, це композитор світового рівня. І він радо погодився, він поважає цю особистість, і так його музика буде звучати. До проєкту приєднався Віктор Єленський, це дуже відомий релігієзнавець в Україні.
Усі, хто зацікавлений в успіху ініціативи, можуть вносити пожертви. Це, власне, буде єдине джерело фінансування проекту. Авторський колектив отримав благословення глави УГКЦ Блаженнішого Святослава та заручився підтримкою вірян у різних частинах світу.
Я переконаний, що цей фільм дозволить нам розширити наші горизонти і побачити велику людину, яка сьогодні є поруч, є посеред нас. І цією людиною є блаженніший Любомир. Отож, запрошую усіх вас побачити велику людину поруч.
Долучитись до проекту можуть усі зацікавлені, надсилаючи на веб-платформу lubomyr.net фото і відеозаписи, пов'язані з постаттю Блаженнішого Любомира. Найцікавіші матеріали з'являтимуться на сайті. Ну а повнометражний фільм вийде на телеекрани цьогоріч на День Незалежності України. Очевидно, що значний внесок до проекту можуть зробити і журналісти, надсилаючи свої статті, відеозаписи інтерв'ю з Блаженнішим Любомиром. Тож, колеги, долучаємося.